Навезли живих квітів, хочу показати дуже багато різних орхідей по 649 гривень. Мабуть, всі кольори є орхідей. Також ось такі квіточки, гарні троянди по 549 гривень, по 549. Всіх кольорів. Ось така помаранчева гарненька. Також тут ціна за 249 букетик коштує. Тюльпанів, тюльпани свіжі, їх тільки принесли. І тут ще цибулини продаються. Ось такі пацієнт 199 гривень. Також цибулина хризантема 299 гривень, нарцис 199 і каландіва 269 гривень. А гляньте, які тюльпани, 5 штук, отакі 269 гривень. Дуже-дуже файно виглядають. І ще ось така квіточка. Така квіточка, ціна 799, антуріум мікс. Клас. Оце так я розумію. Навезли так навезли квіточок. Весна.